Нещодавно було схвалено законопроєкт для підтримки сімей з дітьми. Передбачається підвищення грошової допомоги. При народженні дитини виплата становитиме 50 тисяч гривень. Під час вагітності та пологів виплачуватимуть 7 тисяч гривень щомісяця. Ці виплати стосуються вагітних жінок та сімей з новонародженими. Якщо законопроєкт ухвалять остаточно, допомогу отримуватимуть також ті, хто виховує дитину самостійно або веде в перший клас школяра. Допомога вагітним жінкам і після пологів – це 7 тисяч гривень на місяць на одну дитину для незастрахованих жінок. Одноразова допомога при народженні першої та кожної наступної дитини – 50 тисяч гривень. Також є допомога по догляду за дитиною до однорічного віку одному з батьків, опікуну або родичу. Існує програма «Є ясла», яка відшкодовує вартість послуг з догляду за дитиною закладам дошкільної освіти. Одноразова допомога учням перших класів – це 5 тисяч гривень, її називають «пакунок школяра». Якщо в дитсадках бракує місць, заклади повинні компенсувати батькам витрати на дошкільну освіту з місцевих бюджетів.